Магазин Truck Parts Tir на зв'язку. Хочу вам сьогодні представити турецький вологовідділювач на Renault Premium dxi. Тут з однієї сторони в нас вхід, різьба М22,5 під штуцер. Також вихід такий самий. Ось тут вихід. Різьба також 22,5. Тут у нас внизу далі йде стравлювання повітря. Правда, без глушника, але глушник можете доставити свій, якщо він є, або докупити окремо. Він коштує там біля 150 гривень. З іншої сторони, у нас тут клапанець, також один заглушений вихід. І ось тут на дві фішечки підігрів вологовідділювача, щоб не замерзала волога з зимою. Вологовідділитель досить якісної фірми May, Туреччина. Він зарекомендував себе досить добре на ринку. У нього, от бачите, тут кноровський фільтр стоїть оригінальний німецький. Так що купляйте і не пожалієте.